У списках дільничної виборчої комісії номер п'ятдесят вісім майже півтори тисячі хмельничан. Аби забезпечити їм можливість вільного і повноцінного волевиявлення, члени комісії плідно спрацювали напередодні. Сьогодні забезпечено все належним чином.
Дільниця готова, члени комісії всі на місці, гарно почали працювати, все організовано, спокійно. І люди активно спочатку зразу пішли, зараз щось трошки. Ну, я думаю, що вони підуть голосувати сьогодні обов'язково. Крім тих, що були минулого разу спостерігачів, є у нас сьогодні спостерігачі з Харкова. Вчора приходили на дільницю спостерігачі з Канади. Дві е, групи людей приходили. Вони обіцяли сьогодні теж бути.
По попередніх турах були якісь зауваження від спостерігачів?
Ні, не було ніяких зауважень. У нас на дільниці не було жодного зауваження.
За ходом голосування стежать і чисельні спостерігачі, які з самого ранку присутні на дільниці. На їх думку, процес волевиявлення сьогодні відбувається згідно законодавства і без будь-яких порушень.
Процес голосування розпочався дуже добре, ніяких порушень не було. Я надіюсь, що на сьогоднішній день їх так і не буде. На цій дільниці є спостерігачі з Харкова від Януковича, є спостерігачі від Ющенка, від нашої України. Дуже чемно собі люди все ведуть. І порушень нема, і надію, що їх на сьогоднішній день не буде.
п'ятдесят восьма дільниця, як завжди, відкрилась вчасно. Виборці вже на восьму годину підійшли, вже почали голосування. Ну, що сказати, будемо надіятись, що наша держава вибере нового президента, який буде захищати права кожного виборця, кожного громадянина України. Ну, будемо надіятись на краще.
Активність виборців на п'ятдесят восьмій дільниці у попередніх турах сягала дев'яноста відсотків. Хочеться сподіватися, що громадяни й цього разу будуть не менш активні.